Всім привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Якщо ви дивитесь це відео на Ютубі або у Фейсбуці, підпишіться, будь ласка, на цей канал та поставте вподобайку. Так ви будете більше знати про електромобільність та підтримуєте розвиток україномовного контенту. От ми з вами вже багато часу говоримо про електрокари, а коли і як вони вперше з'явилися, не з'ясували. Тож, думаю, треба вирішувати цей недолік і розказати вам історію виникнення електромобілів. Як ви думаєте, в якому році з'явився в світі перший електрокар? Перший електромобіль тисяча вісімсот двадцять восьмого року був більше схожий на електроскейтборд. Творець цього дива техніки – угорський винахідник Аньос Джетлі. Незважаючи на компактні розміри, саме цю модель вважають першим електромобілем. Але звідки з'явилася ідея створити автомобіль з електромотором? У першій половині дев'ятнадцятого століття в автомобільній індустрії існувало всього дві альтернативи електромоторам – це парові двигуни і перші двигуни внутрішнього згоряння, які працювали на газоподібному водні. Ці агрегати мали дуже низьке ка ка де і були громіздкими, через що автомобілі їхали повільно і повертали погано, а ще шуміли, гули, пихкали і видавали всю цілу симфонію неприємних звуків. Електромотор такими недоліками не обтяжений. Навіть найперші прототипи електродвигунів важили трохи і працювали відносно тихо, хоча швидкісні показники у них були приблизно такі ж самі, як у Де Ве Зе та парових двигунів. Але повернемося до історії. У тисяча вісімсот тридцятому, у тисяча тридцять п'ятому роках, тому що точна дата поки невідома, шотландський винахідник Роберт Андерсон зібрав перший в світі екіпаж на електротязі. Головний мінус двомісного електромобіля Андерсона полягав в одноразових батарейках. Тому той електрокар не набув особливої популярності серед споживачів. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році голландець Стратен Гронінген з помічником Крістофером Беккером зібрали перший свій варіант електрокара, який, як і екіпаж Роберта, вміщував двох чоловік. Крім місткості салону, у електромобіля Гронінгена Беккера була ще спільна риса з концептом Андерсона – це одноразові джерела живлення. У тисяча вісімсот сорок другому році американський коваль Томас Девенпорт зібрав електромобіль, який працював вже від електромагнітного мотора. До речі, сам мотор також є його розробкою.
Однак в якості енергоносіїв використовував також одноразові батареї. В цьому ж році вже знайомий нам шотландець Роберт Андерсон, який поїхав в Штати в пошуках кращого життя, зібрав черговий концепт-кар з електромотором. Цього разу також винахідник використовував одноразові гальванічні елементи. З такими батарейками автомобіль їхав довше, хоча енергоносії, як і раніше, не можна було зарядити. У підсумку головний недолік всіх електромобілів першої половини дев'ятнадцятого століття – це одноразові енергоносії. Через це суспільство спочатку взагалі не розглядало електромобілі як альтернативний спосіб пересування. А багаторазові акумулятори та новий виток розвитку в електромобілебудуванні з'явився лише у другій половині дев'ятнадцятого століття. Електрокари врятував ентузіазм двох вчених – це англійця Вільяма Гроува і француза Гастона Планте, які в різний час і незалежно один від одного запропонували два кардинально різних вирішення проблеми одноразових енергоносіїв в авто. Вільям Гроув у тридцять дев'ятому році винайшов перший в історії паливний елемент. Паливний елемент або комірка – це пристрій, який перетворює хімічну енергію в електрику. Газова батарея – таку назву дав винаходу сам Гроув. Це камера з розчином сірчаної кислоти, в якій опущені два електроди – це цинковий і платиновий. Між електродами перебувала пориста перегородка – мембрана. За словами винахідника, паливні елементи повинні були стати комерційно вигідними джерелами електроенергії. Однак перші автомобілі, в яких використовували ці елементи, почали випускатися тільки в шістдесятих роках двадцятого століття, тобто майже через сто тридцять років після винаходу першої паливної комірки. Чому вийшла така перерва? Невідомо. Можливо, паливні елементи Гроува затьмарили винахід іншого вченого, а саме свинцево-кислотний акумулятор, який у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році винайшов француз Гастон Планте. По суті, він і став першою багатозарядною батарейкою. А може, конкуренцію з боку Д В З, хто зна. Завдяки такому багатозарядному свинцево-кислотному акумулятору Планте вчені і винахідники другої половини дев'ятнадцятого століття знову повернулися до ідеї створити повноцінний електромобіль. Однак залишалася ще одна проблема, яка вийшла на перший план – це дальність їзди. Акумулятори того часу не зберігали велику кількість енергії, тому їх потрібно було заряджати дуже часто. Рішень у проблеми було два. Одні винахідники вибирали кількісний метод і просто ставили побільше акумуляторів. Яскравий приклад – це творіння англійських винахідників Вільяма Артура і Джона Перрі, які у вісімдесят першому році модифікували трицикл Старлей і обладнали концепт-кар електромотором.
Достовірно відомо, що електродвигун трицикла працював від десяти свинцево-кислотних акумуляторів. Електрокар розвивав максимально швидко чотирнадцять кілометрів на годину і без підзарядок переїжджав аж до сорока кілометрів. Інші вчені вирішили піти по шляху вдосконалення вже наявних технологій. І так, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Каміл Фор, це помічник Гастона Планте, удосконалив технологію свого наставника. Фор запропонував наносити на свинцеві пластини сурик або інший оксид свинцю, щоб збільшити продуктивність акумуляторів. І знову електромобілі обійшли своїх конкурентів. Авто на паровій тязі і раніше були громісткими, неповороткими, повільними і гучними. Автомобілі з Д В З теж не блищали, навіть незважаючи на винахід у вісімдесятих роках бензинового карбюраторного двигуна. Нафти у другій половині дев'ятнадцятого століття в світі добували недостатньо, щоб задовольнити попит всіх автомобільних компаній, тому суспільство все частіше і частіше звертало свій погляд на електромобілі. Одним з перших винахідників, який використовував в своєму концепті вдосконалені акумулятори Каміла Фора, став американець Вільям Морісон. Свій перший електромобіль Морісон зібрав в тисяча вісімсот дев'яностому році, і автомобіль міг перевозити вже до шести осіб і розвивав швидкість до двадцяти двох з половиною кілометрів на годину. Цікаві факти. Перший в історії штраф за перевищення швидкості отримав лихач на електромобілі. Сталося це двадцять восьмого січня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Лондоні. Ім'я штрафника Уолтер Арнольд. Англієць розігнався до тринадцяти кілометрів на годину на ділянці дороги з обмеженням в три і два кілометри на годину. Божевільний. І наостанок поговоримо про найцікавіше, про рекорди. Примітно, що саме електромобіль став найшвидшим автомобілем дев'ятнадцятого століття. Адже з моменту створення першого автомобіля кожен винахідник і інженер хотів, щоб його творіння обійшло винаходи конкурентів. Одні прагнули до швидкісних рекордів задля власного задоволення, інші хотіли слави і визнання. І ось до останніх належав і Шарль Жанто, це французький інженер та автомобільний конструктор. Саме Жанто належить ідея створення рульового управління, яке повертає автомобіль за рахунок повороту передніх коліс. Запропонована ним конструкція так і називається – трапеція Жанто. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Шарль почав проєктувати і збирати власний електромобіль.
За неповних п'ятнадцять років винахідник зібрав кілька електрокарів, один з яких у вісімдесят п'ятому році навіть брав участь у гонці Париж-Бордо-Париж, але так і не потрапив до лідируючої трійки. Але ця невдача тільки розохотила француза, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Шарль Жанто на замовлення графа Гастона де Шасла-Лоба побудував новий електромобіль Жантат Дюк. Граф був завзятим гонщиком, тому нічого дивного, що вже в грудні цього ж року він став учасником змагального заїзду, в ході якого було встановлено світовий рекорд швидкості. Граф розігнав електромобіль Жанто до рекордних шістдесят три і тринадцять кілометрів на годину. Офіційна дата рекордного заїзду – це вісімнадцяте січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Однак рекорд протримався недовго. Через місяць, сімнадцятого лютого, граф де Шасла-Лоба за кермом все ж того електромобіля брав участь в першій в історії офіційній гонці один на один. Другим учасником гонки став бельгієць Каміль Женаци на електромобілі La Jamais Contente. Результат гонки – перемога бельгійця і новий світовий рекорд шістдесят шість і шістдесят п'ять кілометрів на годину. Але це був тільки початок протистояння. Вже через пару годин французький граф зажадав влаштувати гонку-реванш. Бельгієць погодився і програв. В ході гонки граф не тільки переміг, але і побив рекорд Каміля, і француз розігнав свій автомобіль до сімдесяти трьох кілометрів на годину. Рекорд протримався п'ять днів. Невгамовний бельгієць знову викликав француза на гонку. І знову лаври переможця змінили власника. Бельгієць переміг, встановивши новий світовий рекорд швидкості на позначці вісімдесят три кілометри на годину. Француз був ображений в найкращих почуттях. Разом з творцем свого електромобіля Шарлем Жанто граф істотно модернізував машину. Тепер в електрокарі був встановлений сорокасильний електромотор. Новий виклик і нова гонка, за результатами якої граф де Шасла-Лоба повернув собі звання рекордсмена швидкості. Француз розігнав свій модернізований Жанто Дюк до дев'яноста двох і семи кілометрів на годину. В результаті суперництво між двома гонщиками тривало до двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Саме в цей день був встановлений абсолютний рекорд швидкості серед усіх спортивних автомобілів, не тільки електричних, коли-небудь створених людиною, звичайно ж, на момент тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. А володарем рекорду став бельгієць Каміль Женаци.
Гонщик-винахідник істотно модернізував свій електромобіль, і результат гонки становив сто п'ять і вісім кілометрів на годину. Це була жирна крапка в самому принциповому автомобільному змаганні дев'ятнадцятого століття. Так, електрокар став першим авто в історії, яке розігналося до швидкості більше ста кілометрів на годину. Це ще не кінець історії, а про те, що відбувалося в історії електрокарів двадцятого століття, я розповім вам у наступній програмі. А ця програма була підготовлена за допомогою компанії Master Service Electro, це професійна мережа ес те о по ремонту електромобілів. До наступних зустрічей!